Вітаю всіх! Сьогодні почну відео з Запоріжжя. Я його відклала, тому що якось не було часу і бачу не дарма. Бо такі прильоти, я хочу вам провести паралель. В минулому році в Харкові є Харківський район, де також є база відпочинку, і туди прилетіло два каби, і там було весілля. Ось. До речі, це не так далеко від мене. Передмістя це. І я була тоді взагалі в селі. Мене не було в місті. Я тільки чула про це потім в розмовах. Тому що в минулому році ситуація була недобра. Знову ж таки, був активний наступ. Чому я такі паралелі проводжу? Бо схоже воно все дуже. В Запоріжжі є активний наступ, він і буде. Ви розумієте, чому? В Херсоні зараз активність підвищена, Херсон я вам робила розклад. Запоріжжя. Запоріжжя зроблю аналог Херсону. Що вам сказати? Їдьте відпочивати в інші місця. До речі, в Харківщину їдьте, в наш Зміївський район крутяк, просто неймовірно, класно, дуже багато варіантів відпочинку, нереально. Все супер, можна знайти на будь-який гаманець. Сіверський Донець річка, також козацтво, монастир, залишки, є музеї. Також по вашому духу є, там є Козача гора, де легенда про козаків, все класно. Будь ласка, давайте. Всіх чекаємо. Це буде круто. І вам буде кругозор ширше. Класно. Не треба так наражатись на небезпеку. Тут вже і так зрозуміло, на жаль. Не дуже добра ситуація. Починаємо з чого? Запоріжжя. Загальна ситуація до кінця серпня. Беру до кінця серпня. Запоріжжя місто. Загальна ситуація до кінця серпня. Так. Договорняки. Маніпуляції. Боже. Біля води просто кошмар. Багато розмов про вас, рух. Запоріжжя, ну, одні кубки. Емоції, розмови, рухи. Будьте обережні, будь ласка. Скажімо так, я не скажу, що по четвірки жезлів дуже все погано, але загроза для будинків відразу вилазить. Кінцевий результат. Обережно передмістя, саме місто.
Окупація не йде. Відразу окупація не йде. Багато маніпуляцій, хитрих дій, так. Повторення ситуації, яка, яка була по місту, так. Але без окупації, що дуже-дуже добре. Це прекрасно. Тепер дивимось. Знову ж таки. Буде на, у серпні місяці активний наступ ворога в сторону Запоріжжя, самого міста обласного центру. Буде активний наступ ворога в сторону Запоріжжя. Не показує мені в серпні місяці такого прям наступу. Але рух є біля води. Майте на увазі. Пов'язаний з водою, ближче до води руху. Війна в області активна, тиснути в області будуть. Але, знову ж таки, я не бачу, щоб вони йшли прямо ось в сторону міста конкретно. Все це буде в області. Це добре, це офігенно. Запоріжжя. Це офігенно. Тепер, ну що ж, те ж саме, що в Херсоні, питаю. Чи буде в Запоріжжі оголошуватись примусова евакуація? Чи буде в місті Запоріжжя оголошуватись примусова евакуація? Беру примусово. Ну, знаєте, може бути це. Допускаю. Може бути. З часом. Жертви багато. Ви знаєте, може, через обстріли. Наша влада звражує все. Ага, дивіться. Питання в чому? Вони можуть не йти на місто. Не йти на місто, а йти на оточення його. По колу. Оточення. І тут, якщо буде ризик оточення, півоточення, ну Харків це пройшов, там оголошується евакуація. Ось так. Такі ризики є, присутні. Ось що. Але це з часом. Не зараз зовсім, з часом. Чому це тільки ризики? Тому що з часом ситуація може змінитись. Віримо в найкраще.